Всі цікавинки столиці Прикарпаття на екрані смартфона. Заради комфорту гостей міста запрацював мобільний додаток "Івано-Франківськ для туристів". Його можна безкоштовно завантажити на телефон чи планшет та отримати вичерпну інформацію українською, англійською, німецькою та польською мовами. Додаток містить опис п'яти туристичних маршрутів, адреси пам'яток архітектури, аудіоекскурсії та фотогалерею. Словом, усе, що допоможе туристу орієнтуватися посеред незнайомих вулиць.
Державні установи розміщені в даному додатку, вищі учбові навчальні заклади, заклади охорони здоров'я, стадіони, культурні заклади, готелі, заклади харчування, сувенірні крамниці, розважальні заклади і банківські відділення. Усі дані об'єкти розміщені на карті, і в мобільному додатку ну, турист, користувач зможе знайти поблизу свого місця розташування.
Між тим, для туристів, котрі не матимуть змоги користуватися мобільними додатками, у місті запланували відкриття візит-центру.
Це туристичний центр інформації. Це буде на базі нашого ратуші. Там можна буде взяти плеєра для аудіоекскурсій, а також отримати всю інформаційно-довідковий матеріал у вигляді карт, у вигляді путівників, у вигляді буклетів.
Флаєри з інформацією про мобільний додаток розмістять у готелях та закладах харчування. Крім того, коди для його завантаження зображені на інформаційних стендах у середмісті.